Я вас благаю, не робіть так. Коли у вашу голівоньку приходить ідея, відповідно приходить і енергія для того, щоб ви могли реалізувати цю ідею в своєму житті якнайкраще для вас. Але якщо ви ігноруєте це і нічого не робите, ця енергія затримується у вашому тілі і з кожним разом накопичується все більше і більше. І одного дня ви просто помітите, що вас все дратує, нічого не подобається, нічого не хочеться робити, тіло хворіє, хочеться, щоб просто вас залишили і не торкали. Сил ноль. Але щоб такого не було, ідея прийшла, встали, пішли, зробили. І неважливо, на часі, не на часі. Якщо вона прийшла вам зараз, значить саме зараз час її втілити в реальність. І навіть якщо у вас немає чіткого розуміння, а що ж мені хорошого буде з того, що я зараз втілю цю ідею в реальність, просто довіртеся собі. І через деякий час у вашому житті з'явиться така ситуація, яка вам просто складе всі пазли до купки. Ідіть і втілюйте їх в своє життя. І потім ви собі дуже і дуже сильно подякуєте. Все.